Приблизно 40 мм опадів випало на Мукачівщині за дві останні доби. Через це рівень води у річці Стара поблизу села Зняцево піднявся до верхньої межі.
Ще 1,5 метри, і ця вода полється прямісінько на трасу Київ-Чоп. Врятувати водіїв від стихії мають мішки з піском, кожен із яких важить близько півсотні кілограмів.
Рятувальники спільно з водниками взялися нарощувати дамбу, адже спеціалісти басейнового управління роблять невтішні прогнози.
Можливо, до ночі може бути і перелив. Ну, надіємося, що цього не буде. Для того і ставимо мішки, щоб не був перелив. Це ще не перелив, це є місцевий сток, що сформувався в результаті опадів. Це ще не вилив річки Старе.
Для проведення профілактичних робіт залучили 6 десятків людей. Рятувальники зазначають, що не тільки трасі Київ-Чоп загрожує перелив води.
У нас є ще проблематичне місце, це є сільце, де можуть бути підтоплені сільгоспугіддя. Значить, сили і засоби всі готові при ситуації діяти.
Окрім річки Стара, за словами рятувальників, паводком Закарпаттю загрожує і ріка Боржава.